Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас отака от техніка заїхала. Maruyama, <clears throat> якась там Maruyama, якась там E E двісті тридцять. Made in Japan. Тобто сам самурай заїхав. В общем, вона не запускається. Мало, мало кубатурні, малооб'ємні, чи як правильно сказати, там, де встановлена така маніпунька, піндюнька, циліндропоршнева група, страждають. Де-то хрінь вивалилася. Так хотів її показати вам. А от шмат сажі. Сажі відпав, коли викрутив глушника. І отак от виглядає сам поршень. Кільце он, ну, прилипло, не прилипло, наче не прилипло, але, але якось воно так все-таки чудове і занадто, занадто файне. Зараз це все діло потрібно зняти обережненько, тому що на неї немає зовсім нічого. Не то, що нічого, а зовсім нічого. Стопорок один, стопорок інший. Пальчик вигепуємо обережненько. І все, далі вже нічого не лізе. Що туди можна вшилити? О. Ну, таке все воно мініатюрненьке, маніпуньке. Ну, чомусь мені здається, тут зазор он в кільцеві занадто, занадто здоровенний. Через це вона не хоче запускатися. Це все, звісно, потрібно буде відмити, якщо десь знайдеться кільце.
Ну, я гадаю, тут немає сенсу навіть пердолити щупа. А навіть якщо його запердолити, то я не знаю, де він лежить. В общем, зазоряка там дебелий. Е, потрібно буде десь знайти кільце, е, поршень сам відчистити, віддраяти, відмити. Оце все нагарчик. Стопорочки головне не посіяти. Поршень тут манесенький, зовсім манесенький. Вистукував я його туди. Так, туди вистукував. Стрілка, стрілка у нас на випуск. У нас тридцять два. Так. Поршневе кільце потрібно шукати на тридцять два. тридцять два, а ширина, мабуть, один і два. Але показує, що один і п'ять. тридцять два на один і п'ять потрібно десь знайти. У мене, мабуть, таких і не буде. тридцять вісім, тридцять дев'ять, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок чотири. Ха-ха, ха-ха-ха-ха. Отака от штука у мене є. джі ті двадцять два, тридцять два і два. Поршень є, кільця є і стопорочки є. Але він, мабуть, сюди не стане. Так, так. Він сюди не стане. Було б чудово, мабуть, на, на два кільця впердолити. Що нам скаже <clears throat> поршневе? Це, до речі, я брав цей поршень з кільцями на Олеомакс Парту, ту манюньку-манюньку. Це було давним-давно, але ремонт не погодили. Якось так. Ну, в принципі, можна буде чухнути, чухнути зазорчика, зробити зазорчика. Ну, я гадаю, повинно воно буде працювати. Інших варіантів немає. Нагарчик почистити, гільзульку відмити. Це все через, через безпосередньо неправильне згорання паливної суміші, або занадто багато мастила в, е, в пропорції. Якось так. В общем, чищу, е, мию, підрізаю кільце трішечки, трішечки, щоб це все зробити, не потрібно брати там на станку, чургикати. У мене є от такі от чудовенькі, гарнесенькі, он, хто побачить там емблемочку, терпужочки е, різних варіантів. І ото е, ним трішечки підчухаю. Так, звісно, можливо, там не збережеться, як, як то кажуть, е, сам е, окружність, окружність, як, як правильно сказати, прилягання, але я гадаю, що прилягання буде чудовим. Там, ну, я, я ж, я ж не буду от так, так от спилювати, там чуть-чуть, там, ну, десь, десь біля міліметрика чухну і все. Так що буде воно працювати. Потім е, спробую запустити. Зараз це все діло мию, е, наскільки зможу відмити. Картерину прийдеться карбоклінером домивати від оцієї грязюки. Ну і все. А потім вже складати докупи і спробувати запустити. Якщо запуститься, буде все добре. Якщо не запуститься, то, то я не знаю, що і робити. Не знаю. Якось так. Працюю, коротше. Що можу вам сказати? Коротше, або да, або ні. Е, нагар на самому поршні, на канавках я відмочував, відшкрябував, це було просто жесть. Е, сам е, поршень наждачулькою, такою мілкою-мілкою пошкряботунькав, там уже нема нічого. дві тисячі двісті двадцята, така от мілка-мілка. Е, кілечко підшкрябав, е, зазорчик у мене там вийшов нуль чотири, трішки промазав, але ну, я гадаю, вона працювати повинна. Ну і зараз саме цей от, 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 от праймер качає ідеально, без ніяких нарікань. Шлангульку я поміняв, це шланга зворотня, вон вона е, злазила, сповзала. Основна ціла, в принципі, сенсу чіпати її немає. Паливний фільтр в нормі, свічка тут нова, модуль запалювання я перевіряв приборчиком, десять разів пошмуригав, показує, що іскрулька є, тобто модуль справний. Зараз спробуємо, чи запуститься вона, чи ні. Тому що, ну, запчастин на неї я, ну, не знайду ніде, зовсім ніде.
А, там ще заслінка десь повинна. А, от вона закриватися. Ха-ха, прикиньте, вона навіть працює. О, зараз трішки це все діло пройде. В общем, е, кажу зразу, техніку я от таку от в ремонт не беру, стараюсь не брати, тому що немає запчастин. Якщо немає запчастин, нема сенсу з, ни, з ними навіть зв'язуватися. Е, коли клієнт, е, ну, так як було, це, до речі, я вас трішки намахав, це я замовляв поршень для е, Ехо. Для Ехо. Там он джі ті двадцять два. Е, але там також виникли нюанси, не захотіли ремонтувати, от так у мене поршень і лишився. Е, кільце підійшло сюди, але трішечки підпиляв. Звісно, що ущільнювачів я не знайду зовсім ніяких. Карбюратор е, отакого плана е, на неї може підійти із чотирьохтактної техніки. Там, в принципі, все те ж саме, все стандартне. Ідеально воно все підходить. Прокладуліки, якщо вже зовсім-зовсім кепсько, можна вирубати. Звісно, що можна вирубати. Але якщо десь, десь щось більш серйозніше по принципу там, модуля запалення, якщо бронепровід іде влитий, а перебитий бронепровід, то, ну, в принципі, на стики його ліпиться до одного місця. Якщо він викручується, то, звісно, я це можу поміняти. Якщо нахитнувся там на якійсь там моделі там рідкісній е, сам модуль запалення, ну що ви, де, де, де ви його знайдете? Ну, ні, ніде. Звісно, що немає сенсу, в принципі, як то кажуть, брати от таку от різноманітну техніку, якої заїжджало дуже мало, або е, на яку вже немає запчастин. Це просто, грубо кажучи, морока для е, ремонтника або для сервісу, якщо сервіс їх приймає. Але не кожен сервіс, скажу вам чесно, її захоче брати. Я просто її взяв е, на ремонт, Е, ну, просто так. Просто для, як то кажуть, різноманіття. Хоча, чесно скажу, от такі от нестандартні ремонти, там Маруями, там, або там Ехо, або там е, Алко, або Леомакі, їх майже ніхто не дивиться. І, ну, в принципі, я на це не звертаю увагу. Просто от отак от, от, от так от, е, як то кажуть, діло вийшло. Е, вийшло її відремонтувати, я відремонтував. Як, якби там, там би було щось би гірше, звісно, що я б її склав би, і на цьому все б закінчилось би, і навіть би, можливо, б і не розпочинався оцей от відеоролик. Так що отак от. Техніка працює. Е, де, деякий час вона може грітися, деякий там пер, пер, перший, перший там, ну, там, хвилин там двадцять-тридцять, тобто її потрібно буде е, експлуатувати, поки оце кільце, як то, то кажуть, не притреться або до першого нагріву кільця, то тоді вже буде все добре. Так що якось так. Я, в принципі, дуже радий, що от ця вся хрінь, як то кажуть, ви, вийшла. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей, миру вам.